Слава Україні, друзі! Радий вас знову бачити на нашому YouTube-каналі STORGOM. Сьогодні я вам хочу розповісти про садовий трактор від торгової марки Stiga Estate 598. Чому саме садовий, чому саме трактор? Зараз і дізнаємося. Погнали! Чому саме трактор? Ну, по-перше, він має зовнішній вигляд, подібний на трактора. Передні колеса в нього меншого діаметру, задні колеса більшого діаметру. До нього можна причепити причеп той самий для транспортування якоїсь продукції. Можемо причепити розкидувач добрива, він також може бути і розкидувач солі для прибирання, наприклад, снігу взимку. Також для прибирання снігу ми можемо причепити спереду відвал. Чому саме садовий? Тому що ця техніка, ну, грубо кажучи, це велика газонокосарка, на якій можна кататися. Тому що цей трактор може скошувати траву. І давайте зараз про це трошки детальніше. Якщо говорити чесно, основна задача даного трактора – це скошування трави. Ну, грубо кажучи, це реально велика газонокосарка. Ширина скошування у даного трактора складає 98 см. Проте, порівнюючи його зі звичайними газонокосарками, тут встановлений не один здоровенний ніж, а два ножі. Двигун чотирьохтактний потужністю на 10 кінських сил. Привід на задні колеса, і привід відбувається не за допомогою ременної передачі, а відбувається за допомогою гідравлічної муфти. І що круто в даного трактора, регулювання швидкості може відбуватися не лише за допомогою регулювання обертів, тобто піднімаючи їх чи опускаючи, а також і регулюванням натиску самої педалі. Чим сильніше ви натискаєте на педаль руху вперед або назад, тим швидше або повільніше рухається цей трактор. Максимальна швидкість у даного трактора складає 8,7 км за годину. Висоту скошування ви можете регулювати за допомогою цього важеля на 7 положень, і діапазон цього скошування може сягати від 25 до 80 мм. Травозбірник у нас має об'єм 240 літрів. Зверху у нас знаходиться жорсткий пластик. Посередині ми маємо таку міцну металеву раму. Посередині ось така сітка, яка дозволяє, скажімо так, краще набивати травозбірник травою, тому що вона має дуже великий відтік повітря і нічого там не затримується. Знизу у нас знаходиться також пластикова така пластина, пластикове дно, але пластик цей м'який, виконаний з АБС пластику. Якщо ми проїжджаємо якийсь пагорб або яму, у нас травозбірник сам не піднімається, просто піднімається ось ця задня частина. Витрушувати його можна з легкістю за допомогою цього важеля або дотягуючись до цієї ручки, але рекомендую все-таки користуватися цим важелем.
Також трактор має функцію мульчування, але для того, щоб це мульчування працювало, вам потрібна мульчуюча заглушка. І, на жаль, вона продається окремо і в комплект до даного трактора не входить. Як і будь-яка сучасна техніка, даний трактор оснащений декількома ступенями захисту для того, щоб ви не могли себе поранити або оточуючих. Ну, по-перше, якщо, наприклад, ви запустили трактор, а потім піднялися з сидіння або взагалі злізли з нього, на сидінні є кінцевичок і двигун заглохне. Це перший момент. По-друге, тут нема такого, що ви ввімкнули якусь передачу, наприклад, відпустили педаль тормоза і сам трактор поїхав. Тут потрібно обов'язково натискати педаль або руху вперед, або назад, інакше трактор не буде їхати. По-друге, ви не зможете рухатись назад, коли у вас вімкнута газонокосарка, коли дека у вас опущена, ножі працюють, ви не зможете рухатись назад просто так. Тут потрібно натиснути додаткову червону кнопку, і тільки після цього трактор вже зможе поїхати назад. Також присутній захист для того, щоб ви не змогли працювати з відсутнім травозбірником. Трактор заводиться і працює лише з травозбірником, або якщо він знятий, там встановлена мульчуюча заглушка. Тепер щодо органів управління. Для того, щоб запустити даний трактор, ми повинні перемістити цей важіль акселератора вперед. Тут є така піктограмка, що вказує нам про закриття повітряної заслонки. Потім ми маємо опустити, якщо у нас піднята ось ця клавіша догори, трактор не запуститься. Ми маємо опустити цю клавішу вниз і починаємо провертати ключ. Перше положення у нас засвічуються фари і засвічується індикація, яка нам вказує на те, що включене запалювання. Наступне положення – це просто вже якби запалювання і робочий двигун. І останнє положення – це проворот електростартера. Зараз я провертати не буду, тому що запуститься двигун. Після того, як двигун запустився, вам потрібно буде важіль акселератора опустити вниз або на черепашку, на холості оберти, або підняти їх, якщо вже ви готові до роботи, то підняти ці оберти трошки вище в положення піктограмки з зайчиком. Після цього, якщо ви просто переміщаєтеся на трактору, ви натискаєте цей важіль, ну, цю частину важеля, якщо ви рухаєтесь вперед, або цю частину важеля, якщо ви рухаєтесь назад. Після того, як ви приїхали на місце скошування, ви піднімаєте цей важіль догори, електромуфта замикається і ножі починають обертатися. І знову ж тоді ви натискаєте цей важіль і починаєте рухатись вперед. Якщо ви приїхали на місце і зупиняєтесь, на даному тракторі є стояночне гальмо. Для того, щоб вам не утримувати ногою це гальмо постійно, є ось такий важіль, який ви опускаєте вниз, відпускаєте ногу і стояночне гальмо спрацювало. Для того, щоб Далі продовжити роботу ви знову ж таки натискаєте ногою цей важіль, піднімаєте цей важіль догори і все, трактор розблокований, ви можете рухатись назад. Знову ж таки повторюсь, якщо ви хочете рухатись назад, а у вас дека опущена і ножі працюють, вам буде потрібно натиснути ось цю червону кнопочку, яка знаходиться зліва. Якщо ж у вас дека піднята і ножі не працюють, то ви просто натискаєте цю педальку на задній хід і трактор починає рухатися. Так як це трактор, а не якась там газонокосарка, попереду ми маємо дві LED-фари, які дозволяють нам працювати навіть вночі. Також дана техніка, відповідно, має кермо і передні поворотні колеса. Кермо виконано з пластика, сам бублик цей пластиковий, але зовні воно покрите таким матеріалом, подібний на якусь гуму або soft-touch пластик, тому що його дуже приємно тримати в руках і воно так не просковжує. Далі, що я вам хочу сказати, керування відбувається без гідро якогось підсилювача в даній моделі, але є більш потужніші моделі, де присутній гідропідсилювач. Але, тим не менше, повертається кермо дуже легко. Тут немає якоїсь рульової рейки або рульової колонки. Механізм дуже простий. У нас є такий зубчастий напівмісяць і також є маленький діаметр шестерні на самому рульовому валу, що дозволяє нам повертати з легкістю колеса. Виворот, хочу звернути увагу на виворот коліс. Виворот дійсно величезний. Не знаю, скільки займає діаметр розвороту в даного трактора, але вказані характеристики виробником говорять нам про слідуюче. Якщо ми будемо розвертатись на даному тракторі на максимальному вивороті, то діаметр нескошеної трави в нас буде складати 70 см. І це дуже круто, порівнюючи з розмірами габариту даного трактора. Я думаю, що максимальний діаметр розвороту буде складати десь в районі 2-2,5 метрів. Сидіння дуже м'яке і зручне. Всередині воно має металевий каркас, а зовні це якийсь вспінений такий м'який матеріал, покритий. Чесно кажучи, не знаю, чим він покритий, це точно не тканина, це точно не шкіра, але при цьому даний матеріал не промокає і якби не піддається ніяким там погодним умовам. Тобто, якщо навіть пройшов дощ, ви взяли тряпочку, це все діло протерли і воно навіть не промокло. До того ж, сидіння регулюється, на жаль, не по висоті, а по видвиганню вперед або назад. Зараз воно відвинуто максимально назад, тому що тут сидить такий жердяй, як я. Але ви, якщо ви менший за мене, компактніший, так, маєте менші розміри, то це сидіння підвигається вперед і ви можете знаходитися ближче до керма. Кермо саме не регулюється ні по висоті, ні по відхилянню вперед-назад, воно отак от зафіксовано. В принципі, Не пам'ятаю, сказав вам чи ні, сидіння також і підпружинене. Тобто сам трактор, так як він трактор, не має ніякої підвіски в плані не гідравлічної, не пневматичної, тому якщо ви будете рухатись по якійсь нерівній поверхні, і для того, щоб вам було комфортно переміщатися, то це сидіння знаходиться таке на пружинах, підпружинене. Площа скошування трави даного трактора, як заявляє виробник, складає 45 сотих. Можна трошки більше, але в принципі виробник рекомендує його використовувати на 45 соток. Так от, для того, щоб скосити таку величезну ділянку трави, це займає якийсь певний час. І для того, щоб оператор або водій даного трактора почував себе в комфорті, у нас є якраз оце м'яке сидіння, а також з лівої сторони у нас є підстаканник, для того, щоб можна було вставити сюди пляшечку якусь або стакан з охолоджуючою рідиною. І також зліва і справа у нас є кишеньки, куди ви можете розмістити свої якісь речі, наприклад, телефон або ще якісь потрібні вам предмети. Якщо ви не впевнений користувач трактора і боїтесь за те, що ви кудись можете в'їхати і пошкодити, наприклад, ось цей прекрасний пластиковий капот, то Stiga цей момент продумала і спереду розмістила повністю металевий бампер. І ви, в принципі, можете не боятися за те, що ви кудись можете в'їхати в якийсь кущ, там стовбур дерева або в якийсь паркан. Ну, краще, звісно, що цього не робити, але якщо ви навіть в'їдете, то цей металевий бампер захистить трактор і не дасть йому пошкодитись. Так як я вам говорив раніше, до цього трактора ви можете причепити садовий причеп або, наприклад, розкидувач добрива або солі. Проте просто так під'єднати ці інструменти до трактора не вдасться. Для цього потрібно докупити окремо причепний механізм. Кріпиться він на задню частину рами, а до нього ви вже потім будете чіпляти навісне обладнання. Ще вам хочу розповісти за один дуже важливий момент, з яким ви можете зіштовхнутися. Наприклад, ви придбали даний садовий трактор, залили бензин в бак, залили оливу в двигун, запустили, натиснули на педаль руху вперед або назад, а трактор не рухається. Не поспішайте телефонувати в сервісний центр, тому що все можна вирішити за декілька секунд. Дивіться, справа в тому, що, як я вам говорив раніше, трактор оснащений гідроприводом. І позаду ми маємо ось такий важіль, який цей гідропривод вмикає або вимикає. Для чого це зроблено? Якщо, наприклад, у вас закінчився бензин, або ви просто захотіли штовхати трактор вручну, і щоб у вас оці всі шестерні і коробка, скажімо так, швидкостей не працювала, то ви переводите цей важіль посередині. Тоді привідний механізм розмикається і трактор вільно рухається навіть там за допомогою однієї людини. Але якщо ви рухаєте за допомогою двигуна, то цей важіль потрібно припідняти і повернути в ліву сторону. Тоді гідравлічний механізм перемикається і ви вже можете рухати за допомогою двигуна. Дека у нас металева. Попереду знаходяться у нас такі два пластикових колеса.
Сама дека знаходиться в підвішеному стані. За допомогою цих коліс вона може без проблем переїжджати там різні пагорби або ями. Також даний трактор має функцію мийки цієї самої деки. Але так як я вам говорив раніше, що даний трактор має два ножі, а не один, то відповідно для того, щоб цю деку помити, ви підключаєте один шланг з правої сторони і інший шланг підключаєте з лівої сторони. Потім запускаєте трактор, запускаєте його в режим газонокосіння, і ця дека вимивається. Що, друзі, ви зараз бачили кадри, як я катався на даній техніці. Чесно кажучи, ну, такі прикольні відчуття. Особливо мені сподобалася ця гідравлічна трансмісія. В чому її прикол? В тому, що вам не потрібно там перемикати якісь важелі вперед-назад, там підвищувати або понищувати передачу. Ви просто ногою натиснули або вперед, якщо ви хочете рухатись вперед, або натискаєте назад і ви рухаєтесь назад з тією швидкістю, якою ви хочете. І відбувається це буквально за секунди. Це дуже круто. Ну що ж, на цьому будемо завершувати. Дякую за те, що дивилися дане відео. Дякую за те, що ставите свої вподобайки і підписуйтесь на наш YouTube канал. Де придбати таку штуку, я думаю, що ви знаєте. Але якщо ви не знаєте, я вам нагадаю, що в нашому інтернет-магазині STORGOM або в нашому офлайн-магазині STORGOM за адресою Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18, ви можете дану штукенцію собі придбати. Якщо ви спуститесь в опис даного відео, то ще отримаєте від нас невеличку знижечку. Дякую всім, бережіть себе, допомагайте Збройним силам України. До зустрічі, і я поїхав.